Усім привіт! В цьому відео ми подивимось та розглянемо, чи є сенс від використання ксенонової або світлодіодної лампи в лінзі під галоген. Розглянемо конструктив галогенової лінзи, біксенонової лінзи та світлодіодної лінзи. Подивимось показники на приладі та подивимось, як світить галогенова лінза з різними лампами. Пропоную перейти до робочого столу. Отже, в мене на столі декілька ламп і декілька лінз. Перша лінза – це галогенова монолінза під лампу H11. Такі лінзи встановлюються на Toyota і Lexus. Другий варіант, як би не було дивно, також лінза, яка встановлюється на Toyota або Lexus, поворотна біксенонова лінза і світлодіодна лінза. Отже, почнемо з галогенової монолінзи. Відкрутимо зараз задню частину, подивимося, в якому стані у нас виблискувач, і подивимося, як в цьому виблискувачі стоїть кожна із ламп. Трошки брудний, але ми зараз перед тестом на приладі трошки продуємо і протремо. Далі встановлюємо лампу H11. Зверніть увагу, колба, біля колби немає нічого, світло розходиться в усі сторони. Закріпили лампу. Звертаємо увагу, що катод розташований зверху. Насправді він буде нам заважати, тому що саме верхню частину має потрапляти усе світло. І це 100% верхня частина, тому що, бачите, в якому положенні шторка. В такому випадку, коли ми будемо дивитись на світло на ворота, цей катод буде давати темну пляму. Далі, світлодіодна лампа. Світлодіодна лампа. Та сама історія.
Два світлодіода, ліворуч, праворуч, світло розходиться по сторонам, а має спрямовуватись в верхню частину. Знову ж таки, на воротах у нас будуть темні плями. Тепер до конструктиву світлодіодної лінзи. Чому світлодіодна лінза буде світити вірно? У світлодіодної лампи два світлодіода ліворуч, праворуч, а у світлодіодної лінзи один світлодіод. Так, на що звертаємо увагу? Де в нас розташований сам світлодіод? І зверніть увагу, він по факту дивиться в верхню частину виблискувача. Тут не два світлодіода, ліворуч або праворуч, один, спрямований вверх. Тепер щодо ксенону. Різниця в тому, що H11 лампа, вона встромляється і провертається. По галогеновій лампі нам все одно, тому що біля колби нічого немає. У ксенонової лампи маємо катод. Щось не може сфокусуватись. Грається в нас камера. Так, ксенонова лампа. Оригінальна, Osram D4S. Знову ж таки, у нас тут також присутній катод. Але у біксенонової лінзи, та взагалі у будь-якої ксенонової лінзи, є місце, куди інакше лампу не встановиш. Встромляємо лампу, вона не прокручується. Зараз відкручу виблискувач лінзи і подивимось, де знаходиться наш катод. Зверніть увагу, катод розташований в нижній частині виблискувача, не зверху. Знову ж таки. Для прикладу, ксенонова лінза, галогенова лінза.
Так. Тепер я все це зберу, і ми перейдемо до тесту різних ламп у галогеновій лінзі. Як я і казав, протираємо виблискувач галогенової лінзи. У нас все гарненько, все чистенько. Перший тест. Галогенова лампа Philips H11. Вмикаємо світло. Зараз трошки буде трусити, поки я буду знімати камеру. Так. Оп. Покажу вам, щоб переконались. Ось лампа. Що у нас на приладі? 21,2. Далі ксенонова лампа H11. Вмикаємо світло. Трошки потрібно почекати. Йдемо до приладу. 40 люксів. Знову ж таки, друзі, хочу звернути увагу. Ось ця темна пляма, про яку я говорив. Це по факту наш катод, який заважає. З чим я тільки що зіштовхнувся. Ось в мене світлодіодна лампа. І якщо галогенова лампа норм стала, ксенонова трошки погрався, це я веду до того, що не у кожній фарі за лінзою буде місце для потужної класної світлодіодної лампи. Тому що тут я встромити її не можу. Мені зараз прийдеться відкручувати лінзу, встромляти лампу і потім прикручувати на місце лінзу. Світлодіодна лампа. Вмикаємо. Я вже все виставив, але це вже третій або четвертий раз, коли начебто виставив, а прилад сходить з розуму. 36,3. Я не знаю, буде помітно чи ні. Ось темна пляма. О, тут її краще видно. Ось вона.
Ну, зараз буде краще видно, коли ми будемо дивитись світло на воротах. Галогенова лампа Philips H11. Світло рівномірно розходиться по всій площі освітлення, але, як ми бачили трохи раніше, на приладі показник такий собі. Ксенонова лампа. Знову ж таки, катод бачать усі. Якщо хтось не бачить, ось він. Ну і на відміну від світлодіодної лампи, тут же помітна яскравість під галкою. Світлодіодна лампа в галогеновій лінзі. Ну, я гадаю, що усім тепер помітно, де в нас світло не потрапляє. Заливає рівномірно, але, на мій погляд, недостатньо концентрації під галкою. Ви тільки що спостерігали, як світить світлодіодна лампа в галогеновій лінзі. Для прикладу, я ввімкнув світлодіодну лінзу. Зверніть увагу, як рівномірно розходиться світло по всій площині і на концентрацію під галкою. Я дуже сподіваюся, що ті люди, які цікавились цим питанням, мене почули та зрозуміли. Друзі, не витрачайте свій дорогоцінний час, бо ми вже це зробили за вас. Дякую всім за увагу. До зустрічі!